Привіт, друзі, ElWinn. Сьогодні у нас знову чергова новинка дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто прем'єрний показ електромотоцикла Elwinn S тисяча X R. Це дуже він похожий на B M W, як ви розумієте. Вигляд чудовий, приїхали в різних кольорах до нас. Він досить великий мотоцикл з великими колесами, спереді і ззаді сімнадцятидюймові колеса стоять, довжина два нуль п'ять. Буває, ну, мотоцикли в основному роблять від два нуль три до два нуль вісім. Давайте ми спочатку зробимо невеличкий огляд його характеристик, зовнішнього виду, а в другій частині відео ми зробимо невеликий тест-драйв і підіб'ємо підсумок. І так, поїхали. Електромотоцикл Elwinn S тисяча X R, оце на... придумали в B M W. Можна язик зламати. Може бути зроблений з різними потужностями двигуна. З двигуном може бути два кіловати, три кіловати, п'ять кіловат, вісім кіловат і десять кіловат. В залежності від потужності двигуна, від-, відповідно, змінюється швидкість мотоцикла. два кіловати шістдесят вісім. Його навіть не будемо розглядати, технічні характеристики, тому що таке ніхто і не бере. три кіловати швидкість дев'яносто по заявленому, п'ятьма кіловатами швидкість сто п'ятнадцять, з восьми кіловатним двигуном швидкість сто сорок п'ять. Відповідно, на три кіловати можна ставити акумуляторні батареї як свинцево-кислотні, так і літій-іонні. Звісно, краще буде літій-іонні акумуляторні батареї, дешевше буде свинцево-кислотні акумуляторні батареї. Але майте на увазі, що, наприклад, тридцять двойка свинець важить п'ятдесят вісім кілограм. Якщо брати тридцятку літій, вона буде важити в районі чотирнадцяти кілограм, тобто, як ви розумієте, сорок кілограм різниці. Навіть більше сорока кілограм різниці, це ви возите невеликого пасажира завжди з собою. Якщо брати тридцять двойку свинець, відповідно, трошки буде гірший розгін, але суттєво дешевше. Якщо брати літій, вони можуть бути на тридцять ампер, сорок, п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят, сто, сто двадцять і сто сорок ампер годин. Кожні десять ампер не має різниці, чи то свинець, чи то літій, це в с-, е, від сімнадцяти до двадцяти двох кілометрів. В середньому, щоб вам було легше рахувати, беріть двадцять кілометрів на кожні десять ампер. Так буде легше вам рахувати, щоб зрозуміти, яка вам дальність ходу потрібна, коли ви будете робити замовлення. Відповідно, якщо вже акумуляторні батареї більше, ніж шістдесят ампер, вісімдесят ампер, скажімо так, то бажано замовляти зразу з заводу. Чому? Тому що бокси роблять під кожен електромотоцикл. Тобто вам Якщо ви хочете велику акумуляторну батарею, бажано зразу розуміти, який мотоцикл ви хочете купити, бо одні батареї не підходять на мотоцикли з других батарей. Тепер по основних характеристиках. Колеса йдуть сімнадцятидюймові спереду і ззаду, це вже в основному норма, так скажемо, бо раніше ми брали ззаду шістнадцятидюймові колеса, для того, в кого не такий високий зріст, краще було шістнадцятидюймові колеса, щоб легше дотягуватись до землі. Зараз ми побачили, що є деякі мотоцикли, які йдуть для того, підходять для людей з нижчим зростом. Це модель зет тисяча ес ікс, Elwinn Cruiser, спортивні мотоцикли. Вони в основному йдуть для людей з вищим зростом. Тут в даному випадку посадка по сідлу десь буде в районі сімдесяти шести сантиметрів. Тут, бачите, досить такий виріз зроблений, тобто досить зручно сідати буде. По оптиці. Оптика спереду і ззаду повністю йде діодна, спереду стоять лед фари, лінзи, ходові вогні. Я не знаю, вам видно, не видно, теж добре їх так видно. Показники поворотів діодні, як спереду, так і ззаду. Давайте включимо, щоб ви подивилися аварійку. І таким чином ззаду. Гідравлічні дискові гальма також стоять стандартні, як спереду, так і ззаду. Спереді стоять подвійні диски, ззаду тільки з одного боку. Друзі, ми продовжуємо акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на закупівлю дронів для зе ес у. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка та допомога, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми можемо зробити реальні зміни, тож не забудьте ставити лайки, ділитися відео і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги! Дисплей добре читається, він такий чорний, досить, досить добре буде видно на сонці його. Показує основні характеристики, не дуже інформативний, показує вольтаж. От саме головне, що в мотоциклі, це навіть не швидкість, а вольтаж. Тому що швидкість це таке, ви, ви коли будете їхати на ньому, ви не будете звертати на швидкість, ви будете самі відчувати. А вольтаж це означає рівень акумуляторної батареї. В літій-іонному, з літій-іонним акумулятором електромотоцикл заряджається до вісімдесяти чотирьох вольт, це повний заряд, можна їхати в районі до шістдесяти семи вольт. З свинцево-кислотним акумулятором заряджається до шістдесяти До сімдесяти дев'яти вольт, сімдесяти восьми — сімдесяти дев'яти вольт. Можна їхати до шістдесяти шести вольт. Відповідно, з літієм чуть-чуть більший діапазон рівня заряду, і ви якраз оцей основний хара-, показник напруги, ви дивитеся ос-, о, саме перше, вам потрібно доїхати додому. Також показує пробіг, швидкість включену, ну це таке, швидкість ви будете орієнтуватися по, по тому, як ви переключаєте. Є реверс, паркінг, low, drive і спорт. Відповідно, швидкість впливає на то, як, скільки енергії витрачається. Чим швидше їдете, тим швидше буде витрачатися енергія. Також даний мотоцикл Elwinn Z S тисяча X R обладнаний ще Bluetooth-колонкою, так як новинка в подарунок. Тут заливається гальмівна рідина, ви можете легко контролювати його. Кліпони не регулюються, стандартні. Іде в комплекті два ключа, два пр-, брелка, сигналізація і безключовий доступ. Досить зручна посадка. Зарядний пристрій йде в комплекті разом з акумулятором і заряджається через бак. Досить зручно зробили, я бачу, що вони скоро перейдуть на всіх мотоциклах іменно так. Найкраще їхати з безключовим доступом, тому що коли ви їдете, якісь нові трошки брелки змінились, коли ви їдете, воно не тарабанить. І ключі поставили в карман. Все, він завівся, сіли і поїхали. Щоб виключити з безключового доступу, один раз натискаєте від замок відкрито. Також з правого боку є, давайте ми включимо, бо мені треба вам показувати. З правого боку є блокування двигуна. Це коли тут блокування двигуна декількома способами блокується. Коли ви поставили на паркінг, він не поїде. Коли стоїть ножка, він не поїде. Коли включений блокування двигуна, він не поїде. От для того, щоб хтось випадково не нажав, бо він не на ручку газу, бо він не гуде. Бачите, ви коли крутите, він дає звуковий сигнал, і тут намальовано, що двигун заблоковано. Коли ви натискаєте на ручку гальм, він також не поїде, бо відключає двигун. Друзі, дякую за те, що додивилися відео до кінця. Поділіться цим відео, напишіть в коментарях, що ви думаєте про електромотоцикл Elwinn S тисяча X R. А з вами був Ігор і інтернет-магазин elwinn крапка ком крапка ю а. Дякую і до наступних зустрічей. До побачення.